Дізнаємось, що ж наші народні обранці бажають народові України.
Щоб в наступному році Верховна Рада зробила все необхідне, щоб в країні закінчилась війна і наступив мир.
Вітання дуже просте: нормального, спокійного життя, мирного неба, роботи, зарплати і впевненість в завтрашньому дні. А щоб півень клював в одне місце тільки тих, хто не любить Україну, хто її грабує.
Щоб в голові була завжди якась велика мрія, яка б тримала нас внутрішньо. І я б хотів побажати всім нашим і колегам, і друзям, і рідним, і всім громадянам спокійніше ставитись до цих проблем і все ж таки мати мрію, навіть якщо це важко, навіть якщо це здається трошки абсурдним. Мені здається, що цей рік нам дуже-дуже потрібні будуть великі ідеї і якийсь внутрішній спокій.
Я хочу побажати українцям, перш за все, терпіння. І народні депутати запрацюють набагато краще, чим працювали в дві тисячі шістнадцятому році. Перш за все, потрібно зусилля робити на підйом економіки нашої держави. Якщо буде сильна економіка, буде сильна армія.
Бажання одне, щоб наступний рік був більш передбачуваний, більш прогнозований і більш позитивний. Щоб з народом рахувались, щоб ми мали розумну, відповідальну владу, щоб ми консолідувалися і щоб ми утвердили свої сім'ї, свої родини. Я думаю, що завдячуючи цьому буде Україна.
Колегам, звичайно, побажати українському народу і всім колегам-депутатам, щоб сподівання, які, кажемо, виношує в себе в серці, в думках, відбулися в дві тисячі сімнадцятому році.
І я б все ж таки хотів об'єднання якогось. Об'єднання в суспільстві, об'єднання в парламенті. Це сто відсотків буде тільки для нашої України. І всіх з новорічними святами.
Я бы хотел предлож-, э, пожелать чуть-чуть больше стабильности. Если будет больше стабильности некоторое время, то мы сможем от этой, от, э, более твердой основы оттолкнуться и пойти вверх.
Дорогие украинцы, внутри ваших сердец заложены большие таланты и дары. Вы очень одарованные Богом люди. Я хочу, чтобы, несмотря на наше правительство, на наши власти, на экономическую ситуацию, вы заглянули внутрь своего сердца. Вы поверили в ту мечту, которая лежит у вас, ибо она у вас от Бога. И я желаю, чтобы на все ваши «хочу» было божественное «могу». С Новым годом!
Народні депутати, сакральные мои, чтоб вас всех обсакрали в новом году, в хорошем смысле этого слова.
Э, Я бы хотел пожелать нашим депутатам, честно говоря, вот всем вместе, да, вот Верховной Раде, я бы хотел пожелать профессионализма, потому что, с моей точки зрения, это самая непрофессиональная Рада э, вот на моей памяти с двухтысячного года. Потому что совершенно неважно, очень часто, ну, вот польза для страны не в том, какой партии вы преданы, а в том, умеете ли вы что-то делать. И вот, честно говоря, умеющих что-то делать, кроме как положить в карман, ну, я вижу очень мало. А появление бывших революционеров, вот эта моральная взятка Майдану, она тоже ни к чему хорошему не привела. Вот. Поэтому я бы пожелал профессионализма и Верховной Раде, и, честно говоря, я бы еще пожелал мозгов избирателям. Потому что непрофессионализм Верховной Рады обусловлен безмозглостью нашего украинского избирателя. Потому что хуже украинских политиков только те избиратели, которые их сюда посадили.
У цю чудову зимову днину ми хочемо дізнатися, що ж народ України бажає нашим народним депутатам.
Щоб все було в сім'ї хорошо. Ну, щастя, здоров'я всім.
Чтобы они не пропускали заседания, мы бы хотели пожелать им.
Лучше работать. Ума, ума, ума.
Від народу України.
Нашим ума побольше, да, ума побольше. И думать о людей, да.
Да настроения им хорошего, пусть веселят нас дальше в следующем году. <laughs> Клоуны.